Доброго дня. Мене звуть Андрущенко Наталія. Я товариш Олександра Храпаченка, загиблого Героя України та Небесної Сотні, почетного громадянина міста Рівного. І дозвольте мені трохи розповісти про нього. Познайомилися ми у скаутському русі. У нас була, в принципі, вона і є така організація YMCA. Повністю це буде Young Men Christian Association. І одна з гілок цієї організації був скаутський рух. Побачила я Сашка вперше, коли ми в Києві на станції Видубичах з'їхались усі з різних міст України, та й з Києва були учасники. І був хлопчина, вдягнутий в чорному, чорний камуфляж, наскільки я пригадую. Я пам'ятаю, що ще хтось з новеньких щось не те зробив. А в нас було правило. Якщо ви висловлюєтесь нецензурно, тоді ви віджимаєтесь за кожне погане слово 20 віджимань. Це один з скаутських законів. Так от, коли ці новенькі щось не те зробили, Саша підійшов і насварив на них. Так гарно насварив. І після цього він почав віджиматися за кожне своє погане слово. Чесно, це було щось неймовірне. Саша вже тоді був лідером, одним з тих, хто навчав. Але керував він патрулем, який називався «Храп-патруль». І в цей патруль попадали всі ті, хто щось не те щось в чомусь провинився, скажімо так. Зазвичай покарання було таке. Ці люди під керівництвом Сашка, бо він йшов збоку, вночі по лісі в Конча-Заспа носили трансформатор.
І храп-патруль боялися всі і не хотіли туди потрапляти. А потім ще один такий дуже яскравий момент. Я розійшлася зі своїм патрулем, так як я була їхнім лідером, я відмовилась від лідерства. І того ж самого вечора <laughs> я мала потрапити в храп-патруль. З тих вишикуваних перед Сашею, ми стояли вишукані перед Сашею, і він підійшов до мене, пам'ятаю, добре тоді висварив мене за те, що я зробила. Хоча я не скажу, що правильно чи неправильно зробила, ну, в кожного своя точка зору. Але, чесно, я нікому не дозволяла на себе так сваритися, як він тоді на мене сварився. Ми думали, що це буде покарання у нас храп патрулем, та потім виявилось, що це посвята в скаути. Просто у нас така була перевірка. Я не можу розповісти таємницю посвяти скаутів, та Сашко був одним із тих, хто посвячував мене. І це було неймовірно приємно. Так от, один з останніх разів у мене робота закінчилась раніше, і я запитала Гаррі, де ви знаходитесь. Він сказав, що ми на Петрівці біля Макдональдса. Я підійшла до них. Це був тиждень-півтора після мого дня народження, півтора року тому. І я підійшла, ми привіталися, все добре. І тут Саша до мене звернувся. Такий: мала, в тебе ж недавно було день народження. І раптово він мене обняв так міцно-міцно і дуже тепло. І сказав: вітаю. Це було таке... Чесно, це, напевно, був і є найкращий подарунок в моєму житті на день народження. А востаннє я Сашка бачила у грудні місяці. Я поверталась з роботи ввечері проспектом Героїв Сталінграду, і він йшов зі знайомими. Ми трошечки поспілкувались, він передавав Гаррі вітання, а після цього і 20-го, навіть не 20-го, 21 лютого Сашин друг Олександр Чепіш зателефонував Гаррі і повідомив, що Сашу вбили.
Ті дні я співпрацювала з наглядачами, іноземними спостерігачами, і ми обмінювалися інформацією. І моя подруга, після того, як я їй сказала, що мій друг Саша загинув, вона вирішила мені допомогти. Вона попросила, щоб я зібрала інформацію не просто про народження, смерть, але й ще такі відомості, чому він пішов на Майдан, який він був у житті, відомості, які знали про нього друзі. І коли я їх зібрала, надіслала їй фотографії, а вона проживає у провінції Саскачеван, місто Реджіна, це Канада. Це відбулося у п'ятницю. Вона з допомогою своїх знайомих скликала автомайдан у тому місті. І вони запланували, що 22 лютого, в день, коли будуть похорони Сашка, пройде цей автомайдан біля ратуші міської їхньої, і буде панахида. Панахида по загиблій Небесній Сотні і по тим, хто надав фотографії, інформацію. Про це я зразу повідомила наречену Саші Катю Санчук, на яку я випадково вийшла у групі пам'яті Олександра Храпаченка ВКонтакті. І 22 числа, коли були похорони, одночасно на протилежній частині світу теж люди поминали і згадували Героїв Небесної Сотні, а особливо нашого Сашу та Романа Гурика. Ще хтось дав за нього інформацію.
В той день, коли відбувся автомайдан в місті Ріджіна, прийшла панахида. Приїхало дуже багато людей. А потім фотографії Сашка і Романа занесли в міську ратушу. І там їхні фотографії зараз і висять, і до них всі відносяться як до героїв. Фото цієї події я надіслала Каті, і через тижня два-три ми знову з моєю подругою зробили дещо. На цей раз це була акція. Вона називалась «Запаліть свічку за Україну». Відбувалась вона теж в місті Ріджіна, але в університеті імені Томаса Мура Саскачеванському, на якому моя подруга прочитала звернення. Звернення від батьків Сашка, але написано воно було мною, так як в ті дні батькам було неймовірно боляче. Їм і зараз неймовірно боляче, але тоді це було взагалі. Результат був такий, що коли моя подруга читала людям, а прийшло біля 100 людей підтримати цю акцію, люди плакали. І дехто настільки сильно ридали, що було ним дуже важко стримуватись. Після цього це звернення пішло до керівництва провінції Саскачеван. І ця провінція вперше в історії України надала допомогу, грошову допомогу людям, які були травмовані чи мали якісь серйозні ушкодження, операції і тому подібне, постраждавшим на Майдані.
Фотографії теж одразу були передані Сашиній сім'ї і Каті.